Всем привет! Продолжаю я робити мотовило для соняшника. І сейчас изготовляємо оці ось лопасті на наш барабан. Заготовки хомути, так скажем, назвемо їх так, уже готові. Робилися вони з цієї самої труби. Сейчас вирізав я тоже трубу таку, вставляю, обжимаю, щоб воно все тут обжалося. І дальше вже ось наготовлені полоси, вже погнуті. Длина даних полос 48,5, ну, 48 сантиметров і 5 мм, а получается цих полос 46. То есть оці будуть длинніші 48, ці будуть 46. Ну, їх ще треба буде під углом вирізати, но то вже по месту. В принципі, отакий десь примерно буде вид, отака буде длина. От краю і до краю 106, по-моєму, сантиметрів. Ну, це вони ще такі, як великуваті. Ну, рішили, що лучше нехай будуть великуваті, можна потім буде вже по факту обрізати болгаркою, чим потім доварювати. Ну, в принципі, десь по 1,5 сантиметра, я думаю, можна даже буде обрізати. Ну, то вже лучше потом, коли воно все буде готове, коли воно буде, так скажем, пройдемо якесь іспитання, воно тоді покаже більш точно, детально. Перву часть відео можете подивитися отут, а десь чи десь ви її, в общем, знайдете, щоб вам було більш детально, понятно, це хто новий на каналі і хто попав на це відео. Перша часть є, так що дивіться, як робилося самий барабан, саме мотовило. Комплект лопастей з 12 штук вже готовий. Пішло в мене, та півдня потратив. Півдня, поки понарізав полоси, поки попідганяв їх, повигинав вже ж ті угли. Кожний варив, так скажем, вже ж виставляв. В принципі, вроде би рівненько, ну а там уже на місці поставимо на шнек, прокрутимо, подивимося, якщо що, десь трохи підігнемо, то вже ерунда. І, собственно, готовий вже результат. Як вам? В трубі щось там мусор, наверное, остався, чуть шелестить. А так, подшипники поміняні, вже все крутиться хорошо. Нічого не клине. Трохи ж виставив отакою спіраллю. Ну, дивився, хто як виставляє. В принципі, виставив. Ну, ще може переставлю, бо, наверное, трошки зроблю більшу. Ну, ці розстояння трохи більше зроблю їх, щоб вони. Бо виходить, що вони. Ось пішла перша подавати. А може, так я оставлю, друга подає. Он. І за нею пішли, а так і слідущі подавати.
Пришлось ставити ліфтера. Ліфтера пришлось ставити за того, щоб виставити же ж оці лопасті. В принципі, ліфтера накинув, поки їх там порозробляв, бо вони в ржаві були, поки все поробив. Ну, зараз вже там сильно їх в один уровень не виставляв регулювати отими ж тягами. То вже потім, тому що неізвісно, що ми будемо косити перве, чи сою, чи соняшник, що перве висохне. Поэтому сильно зараз не виставляємо, тому що прийдеться, скоріше всього, його знімати, цю всю приставку. Ну, а так уже все з мотовилом, в принципі, все вже готове. Крутиться воно равномірно. Отакі кронштейни, отак буде фіксуватися болтом, піджиматися. Тут а далі буде привод, привод буде рідний, скажімо так. По ідеї, все должно робити. Що у нас вийшло по зазорам? Ну, допустим, як правильно показати, не знаю. В такому положенні десь до 2 см зазор між сегментом і лопастю. І так само до шнека. Ну, так само десь і до шнека вони. Це з тої сторони. В общем, і до шнека десь до 2 сантиметрів зазор. В принципі, підвели як можна ближче до краю, щоб тільки не доставало до шнека. Ну і виставляли ж, щоб тільки вони доставали. Ну, не доставали, а щоб там зазор був, щоб знімало. В принципі, зараз все вроде би буде нормально проходить. Мотовило це в самому нижньому положенні. Тобто його верх можна буде підняти, нижче вже не опустиш. Я думаю, буде нормально. І діло в тому, що так робив, що якщо навіть буде дуже, можна місто спеціально оставив, щоб відрізати, підрізати. Бо, ну, одні советують, щоб там тільки воно сюди заходило. Другі кажуть, щоб треба з ножа знімало. Ну, в общем, це все в роботі вийде. І побачимо, як воно вийде. Там вже підкоректуємо. Ну, а далі осталась така робота, що вже треба придумувати, щось ліпити, хімічити. Хоча ми все тут ліпимо, хімічимо. В общем, боковини. Боковин у нас немає. Зараз будемо щось робити, якісь боковини. Яка задача? Задача така, щоб вони швидко знімалися, швидко ставилися. Так, ну що, потрошку ліпимо. В общем, зварили каркас. Прикручується, ну, до цієї, скажімо, лижі. Не стали робити, так як я казав, щоб будівався як зерновий ділитель, тому що немає жорсткості, воно все так крутиться, все, ну, рішили, що не буде жорсткості, поэтому прикрутили на 4 болта. Гайки там поприварюються і прикручуватимуться тільки з тої сторони. В принципі, цієї жорсткості хватає.
Пустили знизу по дві труби, якої нам треба. Зверху пустили. Ну, ось тільки що ще виварив отаку рамку. Тут, виходить, уголком. І воно якраз і тут і теж прикрутиться чи привариться, це вже далі буде видно. І тут, ну, в общем, буде більше жорстче, тому що ця сторона ж також ж зробив отакий пластину, це буде кронштейн. Тут ще буде ж труба. Ну, в общем, треба зробити, щоб і жорстко воно було. Купили лист метала, одиничка. Зараз ось погнули його отак от. Виходить. Збоку отак от. Оцей угол ще так зашиється. Не буде тут дирки, а тут діло в тому, що виріжемо, тому що треба, щоб ця ж ляда відкривалася. Це буде вирізатися, підганятися. Ну і тут, в общем, теж зараз будемо підганяти. Це буде на суження йти, а там буде ширше. І також вже і цю сторону вигнули. Зараз покажу, як вона буде. Ну, примерно отак вона буде стояти. Тут ще виріжеться все. І з цієї сторони теж буде підганятися, тому що одною рукою не вдержу. Ну, треба його буде скручувати, проварювати там. Зверху там пообрізається, все буде акуратно. Робота потрошку йде. Быстро не розгонишся, тому що то приміряєшся, то знімаєш, то вирізаєш. В общем, ця сторона вже теж все готове. Робилося по принципу так само, як і з тої сторони. Закладна, ну, називаємо її так, для труби. Для труби. Уже все вирізано, підготовлено. Зараз, в общем, приварив ту гайку, щоб ну, не крутитися з нею, а крутитися тільки з одної сторони. І буду приварювати, прихвачувати, виставляти. Ця сторона вже теж, в принципі, готова. Там лишнє позрізається, повирізається. Тут полуоцей ліфтер привариться. Прийшлось отак обійти, як косогон. Прийшлось таким способом його обійти.
Ну, собственно, вже почти готовий результат. Отак воно все зашилося. Тут буде проходить, вже застрявати не буде. Цей обріжеться. А може, так і оставлю, подивлюсь, ну, оставив, щоб угол був. Може, так і оставлю, а може, обріжу. Так, процес уже к завершению. І ця сторона так само. Ще треба буде отут тільки скрутити його, тому що, а може, приварю, ще не знаю. Просто цей ліфтер, полуліфтер, він прикручується на палець. Якщо його все в місці встановлювати, то дуже неудобно. Це направляюче трошки підігнеться, то вже на полі на місці. Зараз шви окультурю. І, собственно, готовий результат. Це ось теж обріжеться, зробиться з уровнем з тим, ну, примерно хоча б це вже потом. І, собственно, готовий результат уже. Отакі вийшли боковини, отаке мотовило і отака труба. Поставив я все-таки трубу. Да, багато там хлопців питав, кажуть, робити не буде, немає толку, не ставляй. Сам розумієш, що десь, да, дійсно вона не буде робити. Ну, лучше я зробив. Як не буде робити, я вже тоді її зніму і вже буду спокійний. А так буду жаліти, що не зробив, що треба було робити. Чого вероятно, що вона не буде робити? Тому що розстояння тут невелике. Ліфтера короткуваті. Якби ліфтера були 160, було б лучше. Вона б тоді працювала так, як должна бути. В даному случае ліфтера 140 см. І виходить, ну, як вам би показати, ну ось отут, я не знаю, сантиметрів 20 буде. Зараз труба виставлена 30 см від ліфтера. Мінімальні, так скажем, ну, зараз вже мотовило підключив, цепок стоїть. Ну, мінімальні тут зазори, щоб тільки не доставало, що тут між трубою і що мотовило підігнав під шнек. Подивлюсь, подивлюсь, може, ще там в роботі воно покаже, підріжеться трошки самі ці лопасті на якихось там по 2 см з кожної сторони, і вже 4 см можна все буде подвинути. Щось може виграємо. Ну, а поки. Так, ця сторона у нас отак от. Це уловителі рядка, тому що, ну, цей рядок ще більш-менш, тут ліфтер широкий. А з цієї сторони, виходить, В общем, у нас 5 рядків бере по краю цього бокового ліфтера. 5 рядків, поэтому надо трохи отакі брати уловителі, їх трохи вже на полі підігну, щоб якщо рядки там десь наклонені, щоб трохи його ловило, тому що, ну, по краях воно 5 рядків бере. Отак от вийшла ця боковина. Ну, в принципі, як заводська. Дополнительно поставив сітку. Ну, скажем, дешево сердито, і подивитися, як вона буде робити. Тому що на предыдущому мотовилі дуже багато викидало корзинок на наклонну камеру. На цьому може не буде викидати, ну, тем не менее, зробив, його недовго снять. Сітка не так уж дорого вона й стоїть. А ні, значить, буде ефект, значить, буде робити. Трубу закріпив, ну, поки на один болт. Я показував, там же ж є, ну, гайка приварена, поки на один болт. Ну, а там подивлюся, і якщо навіть вона буде робити, то може просверлю ще тут і прикрутю. <clears throat> А може і приварити та і не трогати. Ні, приварити нельзя, тому що коли знімати, треба по отдельності. І за цієї труби вже стали жорстчі боковини, вони трошки тіліпалися, особливо ця, бо вона тут вузька. Получається, зверху на два болта прикручена, знизу на один. На трьох болтах держиться на 10. Ну, вона тут вужча, з тої сторони ширша, більше можна було прикрутити. І за счет цієї труби жорстче вже бокові стали. Виставив один уровень, правда, ненадовго. Всі ці ліфтера. В процесі в роботі вони погнуться від палками. В общем, вони слабенькі такі. Видно, я їх вже ремонтував, тому що вони гнуться, ламаються. З цієї сторони все так само. Ну, в принципі, жатка вже готова. І, як бачите, перший соняшник вже скосила. Ну, правда, це такий нарисований соняшник. Но, тем не менее, захотів щось я так обіграти. Привод трохи тут прийшлося переробити. Зараз відкриємо. Переробити оцей передній кронштейн прийшлося по-другому, тому що впирався в зв'язочку. Ну, а так, в принципі, весь привод остався все те саме, все тут в зазорах, все нормально, ніде нічого, тут тільки ось палець пролазить. Ну, тем не менее, вже запускав на оборотах, нічого не спадає, нічого не клине, все, в принципі, робить. Що в полі, це вже буде далі, буду далі відео знімати.
Ну, така робота по модернізації. Каждый год ми її модернізуємо. Модернізації цієї приставки зроблена. В принципі, довгенько времени щось так вийшло з нею. То світ відключають, то робота. Ну, тем не менее, вже готово. Вже готово, можна їхати в поле. 2 дня назад міряв влагу соняшника, влага була 12. Ну, дуже багато зеленого, тому що були неравномірні сходи. Поэтому будемо ще там якусь, наверное, недільку прийдеться підождати. Якраз там ще по комбайну рішують деякі вопроси. Ну, а в принципі, все по жатці готове. Можна работать. Возможно, надо було зробити до цієї труби ще знизу трубу. Ну, пока я її робити не буду, тому що вже трошки надоїло лазить коло цієї жатки. В ті года я ставив, ну не трубу, правда, арматуру там 16 чи 18 ставив, вон видно, края є. Ну, арматура не йде, тому що вона, ну, діаметр 18, і соняшник ламався об неї, і воно тільки ще хуже було. Возможно, треба трубу. Кажуть, що треба в парі ставити з оцієї, ту ставити. Ну, не знаю, поки одна буде. Подивлюся ще, як буде робити оця труба, тому що без неї, мені кажеться, теж оці лопатки будуть, ну, вони дуже длинні, виходить. І соняшник, якщо без цієї труби, соняшник ось буде доходити, палка, ну, соняшника з корзинкою, і він, можливо, її буде тут вже бити, і вона там буде ламатися, сипатися. Ну, не знаю, не знаю. Це все на полі, все воно покаже, все буде видно. На цьому відео буду заканчивать. Ви пишіть коментарі, як ви думаєте, буде ця труба робити чи не буде. Ну, принцип в неї то должен работать. Ну, за счет того, що ліфтера короткі, возможно, буде падати сюди наперед. А може, і не буде, не знаю. Подивлюся. В принципі, на комбайні скорость невелика, там 8 км, більше він не поїде. Може, і за счет того, що скорость буде невелика, може, все буде проходити. Якби скорость була більша, то, звісно, воно його дуже на скорості б ламало. Ну, а так покаже в роботі. Все, всім удачі!